Вітаю вас на каналі Смачні домашні рецепти і пропоную приготувати запечений сир камамбер з багетом. Це дуже швидко, смачно і без заморочок. Якщо ви ще не коштували, обов'язково приготуйте, ви будете в захваті. І так, нам потрібно два зубчика часника, сир камамбер, багет, італійські трави і формочка, в якій ми будемо запікати. Спочатку ми беремо, нарізаємо багет приблизно ось на такі кусочки, як вказано на відео. Та всередину нашої форми ми викладемо наш сир камамбер. Робимо в ньому ось такі надрізи. Далі переходимо до нашого часника і подрібнюємо його мілко любим зручним способом для вас. А потім обільно втираємо його в наш сир. Навколо нашого сира ми викладаємо багет. Обов'язково його потрібно змастити оливковою олією, чи то може бути соняшникова, але рафінована олія. Далі посипаємо італійськими травами та можемо відправляти в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів буквально на десять-п'ятнадцять хвилин. От і все, вмикаємо наш багет в сир і насолоджуємось. Повірте, це дуже смачно. Я всім раджу приготувати. Повірте, ви будете в захваті. Якщо вам сподобався цей рецепт, будь ласка, ставте лайк, мені буде дуже приємно. А вам я бажаю смачного, мирного неба над головою та позитиву. До нових смачних рецептів!